Вітаю, друзі! Ми продовжуємо вивчення історії людства і сьогодні розглянемо наші плани на 6 клас. Звертаю вашу увагу, що історія поділяється на дві частини – всесвітня, що вивчає історію всього світу, всіх країн і народів, і історія України, що, звісно, вивчає історію нашої неньки України. Тож існує два напрями, за якими вивчають минуле людство, і навіть два окремих шкільних предмети – всесвітня історія і історія України. Але ми цього року будемо вчити один предмет, в якому об'єднані і історія України, і всесвітня історія. Він так і називається – «Історія України. Всесвітня історія». На минулому уроці ми вже пригадали, що нам відомо про науку історію з 5 класу, і що вивчає наука історія, і як і коли вона виникла, як розвивалася. Ви знаєте, як працюють історики, археологи, багато знаєте про історичні джерела, про музеї і архіви. Знаєте про історичні карти і лінію часу. Лінія часу допомагає нам уявити минуле, на ній добре видно періоди історії. Пам'ятаєте, як називається найперший період в історії людства? Сподіваюся, пригадали. Перший, найдавніший і найдовший період в історії людства називають стародавня історія чи стародавні часи. Життя людей в цей період ми і будемо вивчати в 6 класі. Стародавня історія почалася 2 мільйони років тому, коли на планеті Земля з'явилися перші люди, і тривала до 5 століття, коли загинула наймогутніша держава стародавнього світу – Західна Римська імперія. Тож сьогодні з'ясуємо, що вивчає стародавня історія. Це тема нашого уроку. Давайте перевіримо нашу машину часу, чи не зламалася вона з минулого року, чи не заіржавіла. Сьогодні ми відправимося в найдавніші часи, підглянемо за нашими предками і дізнаємося, що нас очікує у 6 класі на уроках історії. Невеличкий спойлер. Поїхали! Почнемо ми з найдавніших часів і з'ясуємо, де, коли, як з'явилися люди та що відрізняло їх від родичів мавп. Далі ми будемо досліджувати, як змінювалися люди, як вони розвивалися, як винаходили різні речі, як жили, чим займалися, що цікавого, а що небезпечного було в їхньому житті. Побачимо, як від печер і полювання, від життя, в якому вони тільки брали те, що давала природа, люди перейшли до життя, в якому вони вже самі навчилися виробляти багато потрібного. Бо вже тоді розуміли, що тільки на богів сподіватися не варто. А супермаркетів чи OLX, як і грошей, у них іще не було.
Ми побачимо, як з'явилися і самі боги в житті людей, звідки вони взялися, та будемо розмірковувати, чому первісні художники малювали переважно тварин, а не інших людей чи небо з хмаринками, наприклад. Побачимо, як люди розселилися по планеті, подумаємо, чому вони були такі непосидючі і чи подобалося їм мандри так же, як і сучасним людям. Пізніше побачимо, що люди продовжили вдосконалювати своє господарство, поділилися на багатих і бідних. Як вони домовилися, хто буде бідним, а хто багатим, як вважаєте? Побачимо, як люди навчилися будувати великі красиві споруди. А потім побудували міста. А чи були в цих містах парки з розвагами, розважальні центри чи громадський транспорт? Як вважаєте? Побачимо, як будуть створені армії. Здогадуєтеся, для чого? Побачимо, як створили правила, які сьогодні ми називаємо законами, для чого вони потрібні і як люди раніше жили без них. А потім побачимо, як будуть створені держави, на чолі яких стояли правителі. Побачимо, як в цей час виникає наука і освіта, і діти починають ходити до школи. Так, ще в ті далекі часи. Дивлячись на тих людей, будемо порівнювати їхнє життя з нашим, шукати спільні і відмінні риси. І відповіді на питання, чи є життя краще, їхнє чи наше. Час від часу будемо зазирати на територію України. Українців там ще не було, а от первісні люди жили. А пізніше прийшли народи, яким було зручно і комфортно на цих землях. Тож будемо з'ясовувати, яким було їхнє життя, які сліди вони залишили після себе. Шукати відповіді на ці питання ми будемо на уроках цього року. А якщо ви знаєте відповіді на якісь питання, чи вас щось зацікавило, то розкажіть про це на своїх уроках. А на наступному уроці ми поговоримо про лічбу часу в стародавній історії, тож повторіть, як рахують час в історії. Для цього краще переглянути відповідні відео, як рахують час в історії та практичну роботу по темі, з посилань, які ви бачите на екрані чи в описі до цього відео. А поки що до нових зустрічей на уроках історії.